Піднесло, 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 показало, що несло, що несло, що несло, що несло. Оно несло заяця, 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 що коштував тісяча, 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 несло грушки і ябка, і ябка, і ябка, і ябка, для парубків забавка, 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 забавка. Кого люблю трошечку, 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 дам єдну грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердушком, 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 дам сілим фартушком, з фартушком, фартушком, фартушком.
Певно, я сюди припхався, замерз, ще й нежиті набрався. Брів снігами без кожуха, відморозив ніс і вуха. Друзів тут моїх нема, все пропало, все дарма. Що ж робити з різочками? О, час поговорить з батьками. Знаю, знаю, що й сказати. Цей тато, ні, неправди діти, не хоче з дітками уроки вчити. Різочку йому вручу, та й ще далі я піду. Так. А ця мама що й казати, не хоче діткам на ніч казочки читати. Зараз різочку дамо. О, самий раз. А що ж то ще сказати?
Цьому. Так, часто він не буває вдома. Рідко дітям приділяє час. Отже, різочка для вас. Так. Це вже ангели сходять з неба. Мені тікати треба!
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
В руці свічечка горить, шлях святому осяває, бо до нас він поспішає. Знає Миколай пригоди всі, бо живе святий на небесі, і йому за щирість, ласку, доброту дарував Бог місію таку.
Він на поміч поспіша завжди, береже від горя і біди. Всім увагу вділить, допоможе, бо відмовити, вважає він, негоже.
Боже, Отче, глянь на діти, на прекрасні твої квіти, світи сонцем і зірками над твоїми діточками.
А тепер вознесімо свою молитву до святого Миколая Чудотворця. Святий, милий Миколаю.
Святий, милий Миколаю, ти мені допомагай, все у школі буду знати, пізнавати і вивчати, а рідненьких маму й тата буду сильно шанувати, а стареньких поважати, як мене навчає мати. Чудотворце Миколаю, заступи мене, благаю, від усяких негараздів.
Від хвороб і всіх напастів.
Святий Отче Миколаю, щиро ми тебе благаєм, сповни нині наші просьби, що на думці ми їх маєм. Звели дітям дарунки подати, в надії будем тебе чекати.
Шануйте батька й матір рідну, сійте добро для України. Через усе життя несіть мій заповіт. Робіть добро, хай його вчує цілий світ.
Здійснились ваші мрії? Миколай у нас. Здійснились?
Так.
Любі діти, шановні гості, прийміть щирі побажання і від нас. Будьте ж, діти, завжди добрі, роботящі і хоробрі. Будьте чесні, будьте чемні, дня не проживіть даремно. Любіть маму, любіть тата, бабцю, діда, сестру, брата, рідний дім і рідний край. Вас полюбить Миколай.
Вітаю вас, милі люди і ваші родини. Нехай добро з вами буде і щастя віднині. Нехай смуток ваш і горе спливуть за водою, і утопить їх хай море зі слізьми й бідою. Мир несу я вам в оселі, щирість, правду, згоду, щоб завжди були веселі діти ваші родні, щоб серця вас не черствіли, не були байдужі, щоб ви інших розуміли в голоді і стузі.
Щоб неправда в домі вашім і не ночувала, щоб лиш правда в серці вашім завжди панувала. Гараздів, здоров'я і доброї долі щиро вам бажаю!
Ніжка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Молодці! Молодці! Молодці!
Щойно ви почули багато привітань і найщиріших побажань. До них хоче приєднатися і директор нашого закладу Тетяна Іванівна.
Дорогі діти, шановні дорослі, такі радісні свята приходять у наші українські родини. І я сьогодні горжуся, що ви побачили виступ одного класного колективу, нашого другого А класу, які примножують українські традиції, які знають наші українські традиції. І сьогодні ви побачили, що можуть діти, яким по 7-8 років. Я вас всіх вітаю із святом. Після таких слів до вас усіх, діти, сьогодні вночі прийде святий Миколай. Ви запам'ятали, як його зображують як святого. Ви почули голос святого Миколая. І я хотіла б, щоб девіз нашого закладу, можливо, ще не всі знають, «Поспішаймо творити добро», стало девізом вашого життя. Вам, діти, жити, вам примножувати наші українські традиції, вам.
Усі присутні в цьому залі. Дозвольте від імені усіх батьків щиро привітати вас з святом Чудотворця, святом Святого Миколая. З приходом його усі сподіваються на якесь маленьке диво, на втілення найзаповітнішої мрії, а це під силу тільки святому. І дійсно, він своєю невидимою рукою втілює в життя найзаповітніші дитячі мрії, приносить в кожну родину щиру любов та віру. Це свято світла, тепла та добра. Тож, дорогі наші діти, бажаю вам, щоб ви зростали добрими та щасливими на радість вашим батькам та на славу нашій державі, в родинному теплі, затишку та достатку. Хай святий Миколай освятить вас та благословить на добрі справи. Діти, а чи ви не чули нічого? А не бачили? А можливо, святий Миколай приходив та залишив вам щось? А ну давайте будемо розглядатися і шукати. Ну як же ж без подарунків?
А ну на середину, покажіть нам всім, що це там таке? Торба.
Всі в рядочок, так, діти, всі в рядочок.
Шановні колеги, хай вони в родинному колі продовжують, а ми вас
Летять сніжинки, коли спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають до житті. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси ти. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси ти.